Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі XSPORT. Мене звати Євгеній Гладун, і сьогодні ми знаходимося на благодійному Sport Kid Fest, де ми поспілкуємося із бронзовим чемпіоном світу Ярославом Фільчаковим. Він розповість нам про свої успіхи у кар'єрі, чемпіонат світу та антиросійський протест. Ну що, поїхали? А, Ярослав, по-перше, вітаємо вас із бронзою на нещодавному чемпіонаті світу. Розкажіть, як пройшли ці змагання і чи задоволені ви своїм результатом?
Е, Пройшли чудово ці змагання, ну я виповнив мінімальний свій результат, е, тому що бажав заполучити золото на цих змаганнях, ну трішки не доборовся.
На цих змаганнях ще одним бронзовим призером став росіянин, і е, ви відмовилися робити з ним фото. Розкажіть про цю ситуацію, як це було і як реагували, можливо, організатори.
По-перше, коли я став, зайняв третє місце, я пішов під трибуну приміщення, мені підійшли журналісти з Сербії і сказали дати інтерв'ю на російській мові.
Якщо дівчата бажають е, трошки повчитися черлідингу, це теж сьогодні можна зробити.
Я відказав, сказав, що я не буду давати інтерв'ю на укра... на... тільки на українській мові можу. Потім, коли у нас було нагородження, я нагороджувався з російським спортсменом.
У нас класна черлідинг команда сьогодні представлена на нашому Kids Sport Fest.
Я відказався від фотографування на п'єдесталі з російським, тому що в нашій країні зараз іде війна, гибнуть люди, тому яке може бути фотографія?
Того, аби, аби діти і ви більше дізналися про різні види спорту.
А була така інформація, що журналісти після того, як ви відмовилися їм відповідати російською, покинули залу для прес-конференції.
Тож користуйтеся цим
Це правда?
Так, я покинув, тому що я не можу розмовляти на російській мові, тому що у нас війна.
А була якась реакція від організаторів, можливо, що ви не захотіли давати фото, робити фото і давати інтерв'ю журналістам?
Вони наполегливо хотіли, щоб я дав інтерв'ю, але я сказав, що я не буду давати на, на російській мові, тільки на українській мові.
клубу спорту та
А можливо, якось підтримували вас чи навпаки ваші колеги з інших країн щодо цієї позиції не робити фото?
Обирайте один або кілька.
Підтримувала моя команда, яка сказала, що я правильно зробив.
У нас є дві години на те, аби встигнути все і познайомитися з усіма.
Тому другі страни більш, більш ніхто не казав, що, тому що вони не знали цю інформацію, я не став при всіх це розказувати.
У нас два видами спорту. Кожні двадцять хвилин будемо міняти дівчата ви
А, буквально от вчора прийшла новина, що росіян допустять до Паралімпіади. Як ви ставитесь до цього, до такого легкого обмеження лише у вигляді нейтрального статусу?
Кожні двадцять хвилин ми будемо змінювати можна
Цього ж явно не досить, як ви думаєте?
Я вважаю, що світ зараз і робить ошибки, які можуть дополучати будь-яких спортсменів, російських та білоруських спортсменів.
розважання
Тому що у нас вмирають люди, і це не жарт, що вони святкують. Sport – це свято, а то те, що є російські спортсмени та білоруси, це не погано.
А як ви думаєте, таке рішення, що їх допустили до Паралімпіади, воно означає, що і до Олімпіади їх допустять, чи ще є шанси, що цього може не статися?
На жаль, я вважаю, що їх допустять до Олімпійських ігор повністю.
А ще, як ви думаєте, є шанси у нас, у нашого НОКу, у нашої Міністерства спорту щось зробити, чи це вже лише рішення буде Міжнародного олімпійського комітету і Федерації окремо?
На це питання задавайте НОКу, тому що я не знаю, я спортсмен. Я буду боротися, змагатися і треба доказувати Все на полі битви і перемагати їх там. Все, що від мене залежить.
А от якщо все-таки їх допустять, е, можна сподіватися з тієї сторони, що їх можна обіграти на Олімпіаді, це буде показово.
Я вважаю, що, що це в пер- в першу річ буде стимул перемогти і показати своєму народу, що ми можемо змагатися і перемагати їх не, не тільки на фронті, але й на змаганнях.
А от ваш колега Жан Беленюк у своїй ваговій категорії теж зайняв третє місце. Як ви вважаєте, для нього, як для олімпійського чемпіону, це невдача чи це нормальний результат?
Я вважаю, що це нормальний результат.
А як ви вважаєте, е, багато було розмов, що він як народний депутат не зможе їхати на Олімпіаду через відсутність часу для підготовки. Як ви вважаєте, це пусті балачки чи це у цьому є доля істини?
Чесно, не знаю. Це треба задавати питання йому, а не мені.
А, і останнє питання на сьогодні. Скажіть, а до яких змагань ви зараз готуєтесь?
Я готуюсь зараз, я відпочиваю, тому що приїхав зі змагань. Буду починати новий сезон після нового року, тому буде видно, як буде нас планувати тренера збірної, які змагання будуть, тому будемо дивитися по календарю після нового року.
Це було останнє питання. Дякую вам за інтерв'ю, за вашу позицію на чемпіонаті світу. Дякую.
Дякую.